Вітаю всіх! Я хочу розглянути питання мобілізації. Чому? Тому що дозволили виїзд за кордон до 22 років включно. Дозволили. Ось вам прикол, дозволили. Тепер мобілізація. Як вплине дозвіл на виїзд за кордон до 22 років включно на мобілізацію? Як це вплине на мобілізацію, цей дозвіл? Знову дьявол випадає. Ну, розчарування деяких, рух. Багато хто дуже радіє цьому. Кінцевий результат який? <clears throat> Концентрація на мобілізаційному ресурсі стає дуже якась сильна і важкою. Все важче, важче, важче поповнювати цей мобілізаційний ресурс. Ситуація важка. Тепер я хочу глянути, а буде зниження мобілізаційного віку до 23 років, як заявляють там деякі розумні люди в кавичках. Буде зниження віку мобілізаційного до 23 років. Справедливість. Це відповідь так, і це юридичне визначення. Юридично визнають. Ну, є такі шанси, я вам скажу. Є. Але перетин кордону, ось вам кордону, щоб далі ніхто не катався. Це буде у 2025 році. Ну, досить невизначена ситуація. Ви знаєте, вони щось крутять, мутять, мутять, крутять і намагаються щось зробити, іначе і добре зробити, і щоб мобілізувати людей. Вони думають, як це краще їм зробити. Що мені вам сказати? Маніпуляції. Все це маніпулятивні дії для досягнення результатів своєї жертви. В будь-якому разі всі жертви обставин. Ми жертви цієї ситуації. Так що, любі мої, просто майте на увазі, що це все робиться не просто так, а з певними цілями. Ось і все.